Зараз будемо говорити про важливе розслідування, яке, власне, вийшло сьогодні. З нами на зв'язку Маріанна Перебенесюк, журналістка «Репортерів без кордонів», авторка цього розслідування, яке називається «Пропаганда Малькевича. Партнерська мережа Вагнера в Україні». І якось е, прізвище, боже, прізвище, назва цього угруповання «Вагнер» з Україною в такий час, тим паче, не в'яжеться. Пані Маріанно, доброго вам ранку. Що ж розкриває ваше розслідування? Насправді, чи насправді вагнерівці тут мають якусь партнерську мережу?
Ну, насправді справа в тому, що е, е, патрон, <laughs> бос е, цієї приватної армії Євген Пригожин, наскільки ми знаємо, це не єдина його е, діяльність, е, він, е, яка покриває набагато більше е, напрямків е, в Росії, в Україні і за кордоном. Його діяльність є глобальною. І е, що ми помітили е, ще наприкінці літа, на початку вересня, коли ще було незрозуміло, е, ще не було так, ще не говорили так багато про присутність військових Вагнера в Україні, ми помітили, що люди, пов'язані з Вагнером, пов'язані з Євгеном Пригожиним, які раніше були відповідальні за операції прихованого впливу і шпигунства за кордоном, в тому числі у США і в Африці, з'явились на окупованих територіях України. І е, після цього вони е, почали будувати свою власну систему пропаганди. Е, наразі, навіть е, в той момент, який ми говоримо, е, це не виглядає як е, люди в камуфляжах, які е, відкривають якісь інформагентства. Е, воно, е, можна сказати, працює приблизно під прикриттям у співпраці з іншими відповідальними е, політиками за окупацію окупованих територій, за інтеграцію окупованих територій, за політичний напрямок. Але дослідження показує саме, що мова йде не про якісь випадкові, не про якихось випадкових людей і певні ініціативи, а саме про систему пропаганди, яка побудована на окупованих територіях. І ця система, відповідальним за цю систему є саме бос Вагнера Євген Пригожин.
Чи це означає, що ми повинні сприймати будь-яку співпрацю з Пригожиним як співпрацю фактично з тими людьми, які чинять ці жахливі злочини на окупованих територіях? Чи це таки бізнес as usual, а війна собі війною?
А, ні, розумієте, мова йде не про бізнес as usual, мова йде про дуже великі витрати, про а, мобілізацію величезних людських і матеріальних ресурсів. А, наприклад, відповідальний за цю міні-імперію пропаганди на окупованих територіях спромігся а, а, встановити за допомогою а, ресурсів російських державних інституцій а, такі мультиплекси на окупованих територіях, яких немає у самій Російській Федерації. Тобто він для себе вибив а, такі технічні можливості для трансляції своєї пропаганди, якої не існує у Російській Федерації, наприклад. Тобто мова йде саме про російську систему, а, і відповідальним за цю систему є Євген Пригожин. Тут важливо розуміти одну річ. Не існує якихось окремих а, російських злочинів проти цивільної інфраструктури, не існує бомбардувань телевеж окремо, не існує окремого а, розграбування, конфіскації а, українських вигнання українських медіа на окупованих територіях, не існує якихось окремих репресій проти українських журналістів на окупованих територіях і окремо Олександра Малькевича, який займається пропагандистськими телеканалами на окупованих територіях. Все це є злочинною системою російською а, для того, щоб а, позбавити мешканців окупованих територій доступу до будь-якої інформації і для того, щоб їм а, промивати мізки зранку до ночі. До речі, ми в дослідженні аналізуємо трохи саму пропаганду, яка дуже нагадує газету «Правда» радянських часів, в яких ми можемо побачити зворушливі звіти про відремонтовану дорогу, п'ятирічні плани надоїв,
Там цікаво,
відзначення щасливих дат, вождя.
цікаво, цікаво, до речі, що Путін не так давно, десь з рік тому, дав доручення, щоб придумали якийсь новий аналог піонерії. Ну, у них є юнармія, ну, типу, така більш така цивільна і менш мілітаризована, так, щоб можна було б для всіх буквально запровадити. І, е, та, ну, та, ну, та, та.
Так, піонерія – це вже аналог.
Ну, але вирішили якось оновити, осучаснити і придумали, здається, щось там «перші йдуть» чи щось таке, ну, от якась така назва, але от прочитав що недавно, що та, що Путіну не сподобалося, сказав, а можна просто піонери знову назвати?
Декомунізувати, так? Перші йдуть і падають.
Йому сказав, ну от ми вже ж уже ніби розробляли, з'їзди провели, всі проголосували. Сказав, ну та, та, я розумію, ну ви ще раз подумайте, може все-таки піонери. Так що я так розумію, що піонери будуть все-таки повертатися.
Я просто добавлю, Просто, можна я просто добавлю, дуже добре, що ви згадали юнармію, яка, ну, все ж таки, на жаль, більш мілітаризована і навіть більш ідеологізована, ніж самі піонери свого часу. Так от, власне,
Це сто відсотків. Я був піонером свого часу, що застав. Ми були абсолютно деідеологізовані. Ми, я особисто розбив гіпсовий е, бюст Леніну в школі. Та.
І що було?
ну, от, власне, от, власне, особистий,
Нічого вже не було, бо то вже був вісімдесят восьмий рік.
ну, от, власне, особистий, просто щоб було зрозуміло, наскільки а, все це не є, а, ну, як сказати, все це є пов'язаним. Особистим помічником а, відповідального за цю пропагандистську систему Олександра Малькевича а, є а, персонаж, якого звуть а, Іван Серафім, Серафім Іванов, який став директором юнармії на окупованих територіях Херсону. А, а взагалі він є, перед тим, як стати відповідальним юнармії на окупованих територіях, він був членом молодіжного відділення дуже великої мілітарної організації російської «Бойове братство». І це бойове братство в тому числі є частиною рекрутингової мережі вагнерів, що, ну, що стало відомо, загальновідомим для всього світу, коли один із публічних членів бойового братства був страчений ІГІЛ в Сирії. Тобто, насправді все робиться для того, щоб ніби розвести всі ці теми, Вагнер окремо, пропаганда окремо. І, до речі, ця пропаганда вона сприймається досить так іронічно, з гумором, але насправді все це є однією системою, і це все одні люди, які роблять це з однією ті самою метою, з метою загарбання, інтеграція окупованих територій. І все це є військовими, звичайно, злочинами.
Пані Маріанно, ваше розслідування, воно лише для української аудиторії чи також для аудиторії іноземної? І що вони там мають, який посил мають зрозуміти?
А, мені здається, що цей посил, він універсальний, він розкриває більше механізми, ну, які стосуються наразі нас. Він, вони розкривають механізми російської військової агресії в Україні та окупації. Метою є, в принципі, дослідження, власне, цієї системи і відповідальних людей, тому що наша організація «Репортери без кордонів» захищає свободу преси та доступ до інформації багатьма способами, в багатьох напрямках. Один з цих напрямків є юридична дія. Репортери без кордонів вже подали сім скарг у Міжнародний кримінальний трибунал.
До сім скарг, які стосуються кількох десятків військових злочинів проти журналістів та проти цивільної інфраструктури, яка використовується для телекомунікації. І якщо, я сподіваюся на це, якщо колись буде особливий трибунал, який буде в тому числі судити і пропагандистську машину, яка причетна до злочинів проти, власне, миру, то я думаю, що це дослідження також може бути корисним у майбутньому для такого судового розслідування. Але ви праві, це розслідування, воно звертається і до української, і до міжнародної аудиторії для того, щоб інформувати, що, власне, відбувається на окупованих територіях, тому що це досить важко зробити. Російський окупаційний режим дуже, звичайно, що там відбувається. Тому ці розслідування і документація того, що там відбувається, є надзвичайно важливим.
Дякуємо, пані Маріанно. Маріанна Перебенесюк, журналістка «Репортерів без кордонів» і авторка розслідування, яке називається «Пропаганда Малькевича. Партнерська мережа Вагнера в Україні».